Вітаю вас, друзі! Ви знову завітали на мій творчий канал. Моє ім'я Оля, і я дуже рада, що ви повернулися до мене в гості. Я сьогодні до вас зі вступним словом з лісу. Це ліс, який знаходиться навколо нашого будинку. Я вважаю, що досить багато часу проводжу в лісі, наприклад, коли гуляю кожен день з Фіфі. Ми беремо такий довгий променад, довгу таку прогулянку. І, ви знаєте, іноді в лісі почуваєшся краще, затишніше, ніж у когось вдома, у когось в гостях. Я дуже хочу, щоб ви, коли приходили на мій канал, також почувалися затишно і комфортно. А я розповім вам про свої процеси, які я просувала в цей період в кінці липня і на початку серпня. Щоб відпочити від своєї сорочки, від такого досить швидкого просування своєї сорочки, тому що коли вже це фініш, хочеться швидше і швидше просувати, я взяла в роботу семплери. По-перше, семплер, який я взяла, це мій блакитний семплер. До речі, трошки е, детальніше розповім, а що ж це за семплер. Це Long Dog. Так, друзі, мені довелося трохи покопатися для того, щоб знайти оригінальну назву цього семплеру. А це Long Dog, і він називається так, як я підпишу ось в цьому куту, куті. Е, так, Я тепер буду називати цей семплер, цей процес саме Long Dog таким ім'ям, але в моїй інтерпретації він буде синього кольору. Інше, про що я хотіла сказати, це я відкрила для себе таку штуку, як Pattern Keeper. Мені цікаво, мені цікаво статистика, підрахунок, мені цікаво те, як відбувається моє вишиття процесів завдяки цій програмі. І мої думки я час від часу буду включати всередині цього відео, тому ви будете також знати мої такі відчуття, мої емоції щодо цієї програми, щодо використання цієї програми. Також, друзі, хочу сказати, що я бралася за іншу мою вишиту сорочку, сорочку з вирізуванням, це переяславська сорочка. Я вирішила її також брати, не забувати, і в мене також відбулися просування. Тому, будь ласка, слідкуйте. І ще один момент. Я трохи бралася за інший семплер зеленого кольору Fancy and A B C, тож ви побачите невеликі просування ще й в цьому процесі. І дещо хочу розповісти про процеси, які були відкладені майже назавжди. Це був процес полювання на оленів, який я розпочала минулого року і не закінчила. Тобто він у мене на якомусь етапі зупинився, і я вирішила з процесу, який я не хочу продовжувати з тих чи інших причин, в той процес, який стане для мене прикладною річчю. Тому поділюся з вами, як з процесу, який більше не хочеться продовжувати, зробити зовсім щось нове, те, що я можу використати, і ця така річ буде прикладна і досить цікава. Друзі, я запрошую вас до перегляду, будуть цікаві моменти, медитуйте, вишивайте, покажу вам трохи природи, краси навколо мене, я не можу її не помічати. Насичуюсь цією красою і буду ділитися із вами.
Привіт, семплер, привіт, друзі! На цей раз вирішила відшивати одні семплери і вирішила я їх відшивати, щоб відпочити, тому що був в мене завершений такий великий проєкт, як вишита сорочка, огляд на яку ви могли бачити в попередньому відео. А зараз мої руки і мої мізки відпочивають, тому що, Боже, це було таке блаженство вишивати звичайними неспішними хрестиками і ось такі невеличкі навіть сюжетики радують око. Подивіться на цих малесеньких левиків, вони такі милі, такі приємні. От, і перший семплер, який я взяла в роботу, це синій семплер, ви знаєте з моїх попередніх відео. Схему я знайшла в Фейсбуці в групі «Дивовзори», і там можна було просто завантажити собі цей семплер. Ось таким чином. Багато глядачів зверталися про те, щоб сказати, де знаходиться або де знайти цю схему, або де купити. Я пропонувала тим, кого дійсно зацікавив цей семплер, я пропонувала залишити свій емейл, і я з задоволенням поділюся з усіма, хто є, має бажання відшити цей семплер. До мене навіть звернулася англомовна моя глядачка, і таким чином я поділилася із нею цією схемою. Мені було дуже приємно, а якщо буде приємно і вам, то мені буде вдвічі приємно. Тому пропоную вам, звертайтесь, і ми з вами сконтактуємось, і якщо вам хочеться мати таку схему, ви її отримаєте. Повторюся, я працюю з паперовою схемою, ось вона. Вишиваю неспішно. Я не пам'ятаю, який по кількості елемент в мене відшивається на зараз, але він такий досить величенький. Вирішила відшивати ось таким кольором блакитного і темно-темно-синього кольору. Можливо, включу для ось такого бекстічу якийсь інший колір синього. Як ви знаєте, в мене тільки сині кольори тут і усіх відтінків, тому потихеньку продовжую.
У мене тут цікаві є різні програми, які я дивлюсь на YouTube. Тому мені дуже-дуже приємно працювати над цими семплерами, собі потихеньку вишиваю хрестики і насолоджуюсь процесом. Тож, далі буду рухатися вниз. От, і подивимося в наступному включенні, як розвивається ось цей елемент. Вирішила перед тим, як закінчити вишивати цей кучерявий <laughs> орнамент, вирішила зафільмувати процес, який в мене зараз відбувається. Тобто я собі рухаюся від левенят і ось так вниз. Таким чином, ось я використала тільки два кольори для основних елементів і для другорядних, для бекстічу я використала такий ем, сіруватий колір. Ем, пишний елемент, кучерявий, як я вже сказала, такий нарядний, насичений. Мені здається, ось тут трошки забагато блакитного. Можливо, я тут поставлю одну таку крапочку темненьку і тут для балансу, можливо, ще тут. От, і тоді буде ця композиція така більш-менш збалансована. А, да, тут я вирішила зробити ось таким чином, виділити ем, темно-синій колір. От, і мені тут лишилось зовсім небагато. Ось цей конус невеличкий, який в мене залишився. Ось так. Ось він тут. От. І ем, ось цей прекрасний елемент в мене готовий. Тому буду просуватися далі. Можливо, залишу цю маленьку частинку вже на завтра. Плюс треба відшити ще навколо елементу маленькі такі елементики, як ось тут цей метелик. Так, але на сьогодні вже досить, вже достатньо пізно, і очі трохи стомилися, бо вчора цілий день, точніше, цілий вечір я працювала над переяславською сорочкою, тримала обіцянку, яку дала собі і вам, відшивала усі базові шви перед вирізуванням. От, і включила навіть над собою таку лампу додаткову і відшивала, лежачи в, в себе в постілі, і а, вишиваючи, слухала усякі подкасти, там програми в Ютубі, і слухала наших українських рукодільниць. Ось таким чином. Все, на сьогодні вишивку я відкладаю і почуємось, побачимось в наступному включенні.
Вітаю вас знову! І в цьому відрізку відео, мабуть, ви почуєте різницю в якості звука. Я думаю, що мене добре чути. Я на це сподіваюсь, тому що я зараз записую це відео на камеру. А чому? Тому що я хочу поділитися з вами деяким своїм е, таким невеликим досвідом використання діджитал-програми Pattern Keeper і мої успіхи щодо використання цієї програми, взагалі мої думки. <laughs> Так, я е, нарешті погодилася використати цю програму. Я її завантажила, вона зараз в моєму мобільному телефоні. Я завантажила чотири програми, не програми, а чотири дизайни, які в мене є. Це все семплери. Завантажила пі ді еф-версію і хочу поділитися своїми думками і своїм невеликим досвідом взагалі, як воно перестати користуватися чи відкласти паперову схему. Я взагалі любитель такої old school всього-всього, наприклад, там паперові книжки, нормальні наші паперові книжки, паперові схеми, а тут я, ну, думаю, спробую, чому би ні. І ви знаєте, ось перед вами цей мій проєкт, який я зараз відшиваю. Він у мене ось так виглядає. Я відшиваю у синіх кольорах, а сам цей семплер в червоних кольорах. І давайте подивимося, на даний момент в мене вже вишито ось багато таких, ем, таких візерунків. І зараз я працюю над ось цим візерунком. Як ви бачите, ось початок і ось моя праця, робота над ним. А, так, виконано сорок дев'ять відсотків роботи, тобто я зараз а, майже на середині цього проєкту. Що сказати? Скажу, що досить цікаво, це мені нагадує якусь таку діджитал-гру.
У роботі з цією програмою Pattern Keeper. Мені потрібно було час, щоб виділити усі ось ці вишиті моменти, всі візерунки, і продовжувати працювати над слідуючими елементами. Звичайно, приємним таким бонусом є те, що йде постійно підрахунок, скільки відсотків вишито взагалі в схемі і який прогрес відбувається кожного дня. Це дійсно приємний такий бонус. Але коли я почала відшивати суто по електронній схемі, це було таке трохи спонтанне дійство, тому що я йшла суто по клітинкам. Тобто ось я збільшую максимально зум цієї digital схеми і йду суто, рухаюсь по клітинках. Я не бачу загально того малюнку, який я буду відшивати. Звичайно, я можу зменшити зум, я можу побачити, да, що я відшиваю, але на паперовій схемі ми бачимо вже сталий масштаб нашої схеми, нашого малюнку, і ми собі уявляємо, да, що тут буде оцей вензель, тут буде оцей а, поворот там схеми, да, тут буде такий бекстіч, тут пропущено там клітинки в виді хрестика якогось такого, да, або зірочки. Ні, а в, в випадку з дигітальною схемою ми рухаємося лише по цим збільшеним нашим хрестикам, і вже коли ми бачимо, як виростає саме на канві наш візерунок, о, тоді ми вже бачимо дійсно щось таке вимальовується вже реальне, вже якась квітка чи е, якась пташка, да? І мене це досить так здивувало. Працювати фактично наосліп, але це, це моя суб'єктивна думка, як це в мене відбувається. Я тільки розпочала працювати з цією схемою, вибачте, з налаштуванням з цим, чи з цим app, <laughs> поправте мене, будь ласка. А, так, таким чином в мене відбувається просування. Тож, на зараз я працюю над ось цим елементом. Як ви бачите, це така велика квітка В, в голові цього елементу, скажімо, дві пташки, які дивляться одна на одну, потім такий величенький елемент, який цікаво буде вишиватися, тому що він виконаний в стилі негатив, да? Тобто ми зашиваємо background, чи як сказати, основу, і не зашиті хрестики у нас показують ось такий гарний візерунок. Ну і плюс ось ці вінзеля навкруги. Що ж, продовжую працювати над схемою, над цим візерунком і буду вам показувати свої просування. Хочу поділитися прогресом. Подивіться, друзі, що вимальовується на канві. Я рухаюся зверху вниз. Невелика кількість маленьких сердечок вимальовують і лягають на канві в виді великого серця, а всередині така, такий ось млин. Мені здається, що це млин. Ось ці лопасті вітряка. І так виглядає. Ось тут є елемент, дві таких вензеля, і тут буде ряд також таких оздоблювальних елементів. Я хочу використати ще третій колір, щоб було трошечки яскравіше. Я відішью декілька хрестиків, декілька елементів. Якщо мені буде до вподоби такий варіант, то я залишу з цим третім синім кольором. А на зараз отакий в мене прогрес. І наступне включення я зроблю, коли вже буде закінчений вишитий елемент. Перед вами семплер, над яким я працювала майже увесь цей час. І знайшла я назву цього дизайну і хто створив цей чудовий дизайн. Це Long Dog, друзі. Назва Cranston записала на чернетку. Намагалася знайти переклад слова Cranston, але нічого не знайшла. Навіть дивилася в словнику Кембриджа, ні, нічого. Знайшла лише, що Cranston – це чоловіче ім'я. Мабуть, цей семплер міг бути присвячений якійсь людині, якомусь чоловіку. Але менше з тим, він дійсно дуже гарний, можливо, присвячений коханій людині, бо багато сердець.
як ви бачите, і так, можливо, він призначений якомусь партнеру в житті або щось таке подібне. Друзі, наразі дивіться, будь ласка, що я вишила. Ось цей елемент, елемент ось цей побільше, такий яскравий, і елемент в світло-бірюзових, таких м'ятних тонах. Ось останній елемент, над яким я працювала, і шортс, на який я також зняла. Друзі, хочу повідомити, що освоїла я додаток Pattern Keeper. Подобається мені працювати в ньому, і згідно підрахунку цього, цього додатку я перетнула екватор, і це означає, що в мене завершено п'ятдесят три відсотки роботи, чому я дуже радію. Я буду далі продовжувати працювати в Pattern Keeper, буду вдосконалювати свої дигітальні <laughs> такі навички. От, а наразі я завершую цей процес до наступного разу. Я його планую взяти з собою в таку подорож і думаю, що подорожуючи, я також буду собі відпочивати і потихеньку вишивати цей семплер. Що ж, друзі, почуємось і побачимось в наступному включенні.